Рада вітати вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні у відео пасхальний декор, насіння та все для творчості. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Мішечки для розсади п'ятдесят п'ять, упаковка тридцять штук. сорок дев'ять коштує пластиковий піддон для розсади. Драбинка для квітів коричнева та біла по п'ять гривень. Субстракт для орхідеї однолітровий дев'ятнадцять. двадцять дев'ять дренаж керамзитний двохлітровий. Набір для вирощування мікрозелені рукола, гірчиця та крес-салат п'ятдесят п'ять. Лопатка садова шістдесят дев'ять. Сапка з мотикою для саду ручна шістдесят дев'ять. М'ята дев'ять. Меліса сім гривень. Капуста зимова чотири. Харківська пізньостигла одинадцять. Капуста пізньостигла чотири. Щавель також чотири гривні. Помідор ляна сім. Помідор апельсин чотири. Бичаче око сім гривень. Червоний перець сім гривень. Морква чотирнадцять. Китайське диво огірок сім. Огірок зозуля п'ять. Буряк середньостиглий чотирнадцять. Редиска чотирнадцять двадцять грамів. Редька чорна зимова сімнадцять. Баклажан алмаз сім гривень. Кабачок цукіні чотирнадцять, упаковка двадцять грамів. Кабачок грибовський п'ять. Баклажан п'ять. Гарбуз пізньостиглий дванадцять. Кавун сімнадцять. Добриво для полуниці суниці, для фіалки та для орхідей дев'ять, упаковка двадцять грамів. Є ще для троянди. Формочка пластикова для приготування сирної паски сорок чотири. Льодяник на паличці двадцять чотири. Глазур блискучий метеорит є блакитна та рожева двадцять дві гривні. Великодня фігурка кролик сто сімдесят дев'ять, більший двісті сорок дев'ять. Посипка від Добрик по дванадцять, по сім гривень.
Пасхальні прикраси двадцять дві гривні. Рисові кульки дев'ять. Безе та посипка тридцять чотири. Курчатка двадцять дві гривні. Підставка кролик для яйця, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Підставка курочка для п'яти яєць та тарілочка сто сімдесят дев'ять. Чашки по сто сорок дев'ять для діток меншого розміру, ось такий варіант сто шістдесят дев'ять. Набір двох пасхальних рушників п'ятдесят на дев'яносто, триста сорок дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. Пасхальний декор, кролики на паличці сорок чотири, п'ять штук. Яєчка на паличках сорок чотири гривні. Такі бусинки для рукоділля двадцять дві гривні. Наліпки для творчості сорок чотири. Набір декору двадцять чотири. Набір наліпок сорок дев'ять, упаковка двадцять аркушів. Декоративний джгут з листочками двадцять сім. Букет квітів тридцять чотири гривні. Ось такий букетик ліщини двадцять сім. Резинка для білизни є чорна та біла тридцять дев'ять. Спиці для в'язання дев'ять з тросиком. Нитка плетена кольорова з блискітками дев'ятнадцять. Гачки для в'язання по чотирнадцять. Наліпки на бобіні капібара тридцять дев'ять двісті штук. двадцять чотири очі для іграшок. Пряжа для в'язання по сорок дві гривні, сто грамів, виробництво Туреччина. І є ще по п'ятдесят п'ять, також сто грамова. Набір для шиття в сумочці тридцять дев'ять, дев'ятнадцять коштує джгут декоративний для рукоділля на бобіні. тридцять чотири нитка для шиття, біла та чорна один моток. Кольорові нитки десять штук тридцять чотири, чорно-білі двадцять дев'ять. Набір із двох стрічок, жовта синя двадцять сім гривень. сорок дев'ять ось така стрічка декоративна фатинова. Стрічка мішковина двадцять сім. Булавка для в'язання допоміжна чотирнадцять. Розтяжка святкова, кольори в асортименті двадцять дев'ять. Шторка для фотозони сорок чотири. Морквинки сімдесят сім. Дудки святкові дев'ятнадцять.
Яєчка декоративні кольорові сорок чотири. Кульки з декором всередині сорок дев'ять п'ять штук. Листівка привітальна для грошей одинадцять. Хлопавка сорок чотири. Набір паперового посуду для свята дев'яносто дев'ять. Абажур декоративний для підвісної лампи дев'яносто дев'ять. Картина по номерам, ціна сто шістдесят дев'ять. Є ще на чорному фоні за двісті сорок дев'ять. Розмір сорок на сорок. Календар дерев'яний вічний сорок дев'ять з дошкою для надписів. Дзвіночок п'ятдесят п'ять з надписом. Лазер-указка з ліхтариком п'ятдесят дев'ять. Книга «Темний дворецький» написана в коміксах, том перший двісті дев'ятнадцять. Підземелля смакоти триста дев'яносто дев'ять. Книга видавництва «Наша ідея. Мемуари лісу» всередині з малюнками. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Хід королеви двісті сорок дев'ять. Цікава книга для дівчаток «Студія краси». Можна вибрати манікюр, також окуляри та інші аксесуари. Ціна дев'яносто дев'ять. Сім історій про відьом двісті двадцять дев'ять. Скетч-розмальовка «Маленькі фантазери» двадцять дев'ять. Дуже цікава книжечка для дітей. Можна щось домалювати та прифантазувати. дев'яносто дев'ять. Олівці та розмальовка. Блокнотик тридцять дев'ять на сорок аркушів, дев'яносто дев'ять. Скетчбук для малювання на спіралі. сто дев'ять. Коштує планшет канцелярський з затискачем. двадцять сім коректор, посмішка. сорок дев'ять набір гумок, суші. Лінійка дев'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Гумка дев'ятнадцять в контейнері. Ножиці дитячі сорок дев'ять. Ручка кулькова, ведмедик та інші тваринки дев'ятнадцять. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок та гарного дня. На все добре!